Дивлюсь, якийсь хлопець, щось там чудить. Ну, думаю, ну ладно, ну, people хаває, думаю, ну, значить, зайде.
Я навіть спочатку не зрозумів, що ти як запропонував мені знятися, тому що це звучало в такому контексті, як будто, щоб я придумав ідею.
У нас була, у мене була така ідея <clears throat> саме показати стик поколінь.
Це не тільки там знімати себе на камеру, це, в принципі, вже в фільмі е, знятися.
Може бути завжди якесь неподобство серед акторів. Буває таке, що хтось з кимось не товаришує. Бо у нас Санта біжить там, там поліцейські, там діти, там такий сумбур, люди всі в шоці, центр міста, там машини, автобуси їздять.
Я і сам хотів з своєї сторони м- додати щось хорошого в розвиток і показати молоді, що ось так, то так, то не потрібно робити.
Вітаю в ефірі програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group і я її ведуча Вікторія Якимець. Сьогодні будемо говорити про розвиток кінематографа у Рівному, з якими викликами він стикається та які нові фільми чекають на глядачів найближчим часом. Гості нашої програми – режисер, продюсер та голова Рівненської кінокомісії Олександр Молодцов, а також актор та блогер Владислав Шупрудько. Вітаю вас.
Добре, добрий день.
Розпочнемо із загальних речей. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, як розвивається на сьогодні кінематограф саме у Рівному?
Ой, ви знаєте, починаючи з вересня, як тільки ми заснували м- кінокомісію, я став головою, е- ми так потужно вірвалися в зйомки і на протязі, мабуть, оце вересень, жовтень, листопад, навіть не рахуючи грудень, ми відзняли біля тридцяти тільки короткометражних замальовок. І от зараз в грудні вже наважилися на велику роботу, на повнометражний фільм. Тому ми дуже потужно крокуємо вперед.
Як ви от познайомились саме з Владиславом? Як вдалося долучити його до ваших фільмів? Можливо, і Владислав розповість свою версію знайомства, і ви?
Я думаю, Владислав краще розкаже, бо я ж зі свого боку можу тільки... А от як це відчуття, коли блогер стає актором? Оце саме мені цікаво.
Е, як ми познайомилися із Сашею? Ну, це така доволі е, історія, знаєте, навіть я б сказав би дивно, тому що Саша мені написав в Тіктоці, зразу з сторінки байки. Е, написав мені з тим, е, ну, я навіть спочатку не зрозумів, що ти як запропонував мені знятися, тому що це звучало в такому контексті, як будто, щоб я придумав ідею. Да, і зразу написав мені номер телефону, я спочатку не звернув увагу, там десь, може, один-два дня я проігнорував. Потім Саша мені знову написав, чи що там затвердили ще пару акторів, там Віктора Андрієнка, Пермякова, що ось вони будуть зніматися. І тоді вже було більш ясно те, що це йде як пропозиція знятися в фільмі.
Ну, я думаю, такий, ну, це щось нове, можна спробувати. Це не тільки там знімати себе на камеру, це, в принципі, вже в фільмі е, знятися. І ми домовилися з ним, що там зустрінемося перед тим, як я вже поїду там в Київ, поговоримо, тому що він хотів е, познайомитися зі мною, побачити там мій характер, ну, в самому спілкуванні, для того, щоб вже якось е, поставити, придумати, чи як правильно сказати, персонажа в самому фільмі. І все, ми зустрілися і так і познайомилися.
Як от ви відчуваєте себе в кіно?
Як я себе відчуваю в кіно?
Так.
Та не знаю, ну якось ну, спокійно, я ну, скажу спокійно, да, тому що, в принципі, я вже три роки займаюся тим, що я знімаюся. Да, у фільмі я знімаюся перший раз, але, в принципі, там, де зніматися на телефон, там для якихось заходів, то якось привично.
Допомагає вам ваш досвід ведення блогу у зйомках?
Чи допомагає мій досвід? Ну, як для себе, як для, так скажемо, з моральної сторони, то да, мені легше. А як я виглядаю в самому кіно, це вже буде ясно там більше режисером чи там другим актором, який часто знімається.
От ви як режисер, <clears throat> ви побачили Владислава в соцмережах, так? І от чому ви вирішили, що от він має бути у ваших фільмах?
Ну, дивіться, у нас <clears throat> ізначально просто була така задумка. Я, ми говоримо зараз про фільм «Шалене вітання», і, якщо чесно, ми дуже довго думали, як назвати фільм. Тому що ми якось не хотіли, щоб воно було банально, бо дуже багато є новорічних фільмів, і знову ж таки пов'язувати назву безпосередньо там з ялинками або ще з чимось. Ну, не хотілося бути на щось схоже, але в той же час хотілося, щоб воно, ну, якось звучало красиво і прикольно. І це, знаєте, щоб не було якесь там російське слово, так от по суржику, щоб воно, а чисто от наше оце от таке українське, от шалене, от воно. Його це слово нічим не заміниш. І вітання. Е, у нас була, у мене була така ідея <clears throat> саме показати стик поколінь. Е, показати поета, актора театру, актора, відомого актора. Вони вже, ну, звісно, що мають великий досвід, вони вже прожили, е, знають, вміють. І показати теперішній час тим, що зараз керує соцмережами, блогера. І саме показати оцей стик, як вони можуть порозумітися, як вони можуть вийти із, <clears throat> давайте так, із того складного становища, в яке ми їх поставили в сюжеті.
Що вас надихнуло на от такий сюжет фільму?
О, бути відвертим, ми до цього посприяли е, фільму, ну як кінокомісія е, з військовими. Фільм називається «Зустріч». Олександр Бочко зняв дуже, як на мене, крутий, потужний фільм, пов'язаний з війною. Після цього ми відзняли купа короткометражок з дітьми. Відзняли великий проєкт, пов'язаний з Національною поліцією України, це «Код підлітка». І ви знаєте, захотілося зняти саме комедію. Ну, чомусь, знаєте, грудень, хочеться чогось такого от новорічного, щоб у нас прем'єра буде в січні, щоб, знаєте, було різноманіття картин, щоб не думали, що ми тільки от або про щось сумне знімаємо, або вирішили зробити розважальний контент. Влад чому? Тому що в нас фільм п'ятдесят на п'ятдесят, щоб він був цікавий і дітям, і зачепив молодь дітей від семи там, до шістнадцяти там, років, тінейджерів, та, так і дорослих. Тобто в нас кожен відповідає за свою цільову аудиторію. Тому були запрошені, там і Лаура з «Холостяка» в нас грала, там багато різних було акторів, да, але кожен брав е, саме своєю аудиторією. Тобто ми розраховували на, ну, знову ж таки, дивіться, я ж не місцевий, тому в мене мислення, воно більш глобальне. І ми, якщо пропрацьовуємо фільм, то ми ж відразу хочемо охопити всі оці, знаєте, напрямки. Через це ми думаємо, хто за який напрямок буде відповідати. І я, чесно, я взагалі не знаю блогерів, і місцевих тим більше. <clears throat> Почав спілкуватися з людьми. Ну, так може сталося, але мені сказали, оце Влад Борода. Я думаю, який Влад Борода? Думаю, може це дядько там п'ятдесят років взагалі, що значить Борода? Заліз оце в Тік-Ток. Ну, ви ж розумієте, що таке кіношник, що таке вис телебачення, да, і що таке Тік-Ток. Дивлюсь, якийсь хлопець, щось там чудить. Ну, думаю, ну ладно, ну, people хаває, думаю, ну, значить, зайде. Ну, тим більше місцевий, то я там з Києва понавозив там акторів, а це ж місцевий, то його точно будуть знати. І він так, ви знаєте, я думав, буде гірше набагато, бо я звик, знаєте, коли людина не має досвіду на знімальному майданчику, ну, це ж ладно, там одна справа там працювати на камеру, але це ж великий організм, це ж купа там операторів, там багато людей, і він же ж має знати своє місце тут. А, ну, давайте так, небагато хто відразу може оце вкружитися в знімальну групу.
Ви вважаєте, Владислав досить злився, так?
А він дуже круто. Я, ні, я підстрахувався, кажу відверто. Перед тим, як його е, закинути повнометражний фільм, <clears throat> я вирішив його протестити. І я його вирішив саме підключити до проєкту «Код підлітка», де він зіграв е, в короткометражному фільмі е, Підробіток. І я подивився, бо я думаю, що ж мене буде очікувати на великому майданчику. Я дивлюся, він так класно. Я, у нас була ж п'ятого числа прем'єра в кінопалаці «Україна». Я дивлюся, у нас було запрошених двісті дітей з різних шкіл, а, звісно, була національна поліція, і я дивлюся, що діти, вони не дивляться в телефони, коли це кіно, вони всі в екрані. Думаю, ого, значить в ньому щось таке є.
Владислав, ми ще повернемося до коду підлітка. Зараз у вас, ви кажете, активно тривають зйомки над фільмом «Шалене вітання». Розкажіть, будь ласка, як відбувається взагалі ваш день, як ото відбувається це все на знімальному майданчику з боку актора?
Поділіться, будь ласка.
Поділюся. Да. Так як вже Саша сказав, що я розігрівся, то мені було вже набагато проще е, зніматися в цьому е, фільмі «Шалене вітання». Е, Як проходило, дуже тяжко, морально тяжко, тому що ну, це цілий день ти знаходишся. Це не просто так, як я виходжу там для свого блогу, у мене є вже там задача, я виходжу, у мене там десь, ну, може, хвилин тридцять годин входить на зйомку якогось відео, і все, тут у тебе є графік прописаний, чіткий, там з дев'ятої ранку, що до п'ятої вечора ми знімаємося. Ти чекаєш, поки там відзніметься одна, одна сцена, потім твоя, потім слідуюча, на другий день то взагалі, у мене, можна сказати, був весь день в моїх зйомках. Тяжко, фізично тяжко і морально тяжко, тому що ти переживаєш, щоб вийшло все хорошо, щоб і, і Саша, як режисер, теж, так скажемо, був задоволений.
Я не режисер.
Саша був задоволений тим, що він взяв мене, запросив знятися. І другі актори теж, ну, як, як мінімум, бачили в мені те, що от, ну, здібний якийсь хлопець.
Як у вас відбувається, до речі, комунікація з іншими от акторами?
Дуже добре, я вам скажу. Дуже добре. Ну, можливо, це що актори такі відкриті, да, і не якісь там, зараз скажу, е, за, такі зв'язки, прям зловили звізду, отак скажу, да? Ні, хороші. От Віктор Андрієнко, він мені навіть на площадці допомагав е, десь якось показати ту чи іншу емоцію, коли ми були в погоні, бігли, там, я від поліції, він від дітей, там зустрічалися, наші сюжетні лінії пересікаються. Зустрічалися, він мені там хвилин десять розказував, як я маю відіграти, що я захеканий, чітко вимовляти. Ні, дуже класно, цікаво.
Трішки при, привідкриємо закулісся до фільму. Розкажіть трошки про вашого персонажа, про роль, що, що він там робить?
Е, ну, е, Влад Борода, в принципі, це роль. Ну, я цю роль, можна сказати, відіграю і в, в реальному житті.
Тобто граєте самого себе?
Ну, можна сказати і так. Да. Це так же само, ну, так же само блогер, який увійшов там в спор з двома персонажами, хто зробить найкрутіше е, відео, новорічне відео, взаємодії з людьми, там, коли сценка, коли я роздаю людям гроші за їхнє новорічне вітання. Я думаю, що це навіть було взято із так же само мого е, життя, що коли я виходжу в центр, там оплачую людям покупки просто так, або ж просто як ці флеєрки можу роздавати гроші людям. Вот. Е, Ну, я думаю, що мій персонаж, він не тільки показує цю ем, соціальне інтернет-життя, а й так же само якусь цю дружбу, коли в мого друга по сценарію весілля він є водієм нареченої, кидається все, старається мені допомогти, коли зі мною йде погоня поліції, і закоханість, коли я при цьому всьому ще знімаю якесь новорічне круте привітання, закохуюся в Лауру.
Що от ви, як актор та режисер, очікуєте від цього фільму «Шалене вітання»?
Дивіться, я не режисер, <clears throat> я продюсер цього фільму, а режисером виступив Олександр Бочко. Я його запросив, ну, я йому розказав про свою ідею, бо я є автором ідеї, є продюсером цього фільму. <clears throat> Я його запросив, я йому розказав, бо мені дуже сподобалося, як він відпрацював фільм з військовими. Я йому кажу, слухай, ну може давай трошки от від цього абстрагуємося, давай спробуємо щось таке добре зробити, кумедне. І він таки каже, я тобі навіть заздрю десь по-хорошому, бо каже, я постійно звик, <clears throat> ну зараз така буденність, я вже думав, що, ну, я кажу, давай спробуємо. Але е, я режисер в інших фільмах, і мені було дуже важливо, як ми спрацюємось. Знову ж таки, Віктор Андрієнко запрошений, він так само режисер і він так само продюсер. Так, він грав в цьому фільмі. Але ви розумієте, що таке стик характерів? Ви розумієте, що я, як продюсер, спостерігаючи за всім цим, тобто я все організував, поставив режисера. Актор так само є режисером. І саме, мабуть, складне на майданчику було те, що десь іноді був стик характерів. Що таке три режисери на майданчику? Кожен звик працювати в своєму ритмі.
Наскільки це заважало знімальному процесу?
Ну, я думаю, що будь-які зйомки, вони не відбуваються прям легенько і лагідно, бо, ну, наприклад, може бути завжди якесь неподобство серед акторів. Буває таке, що хтось з кимось не товаришує. Це так сталося, що зараз був такий підбір акторів, коли м- вони між собою дуже швидко познайомилися, і вони дійсно а, були от, не, незнайомі, тобто раніше. А ми ж то між собою всі знайомі. І я звик, наприклад, працювати швидко. Віктор Андрієнко звик працювати швидко. А Олександр Бочко, він такий старший чоловік, він такий, у нього все зважено, йому треба, щоб все воно було більш якісно, ніж... А ми ж то як? Давай швидше, швидше, бо по таймінгу, щоб ми встигли. І от, мабуть, в ці моменти Кожен висловлював своє фе, і в цей момент ми могли навіть щось міняти на майданчику. Сказати, що прям геть все по сценарію, ні. Мені здається, немає жодного фільму, який був геть знятий по сценарію. Тому десь е, прислуховувалися. Там були такі моменти, коли все добре, добре, добре йде, а потім хопс, стик пішов. Комусь щось не сподобалось, щось Віктору не сподобалось. Він каже, та ні, ну давайте кінцівку зробимо отак. Хоча б прописаний сценарій, все домовлено. Починаємо питати, чого так. Він починає пояснювати. О, пояснив добре, добре, давайте переробимо. Бували деякі моменти, коли ми дійсно перероблювали і, звісно, вже навіть нам цікаво. Тобто ми коли написали сценарій, нам цікаво було, як, що з цього вийде. А коли ми ще вставляли моменти, перероблювали, нам вже цікаво, бо ми вже на цей фільм дивимося по-новому.
Тобто є ще ймовірність, що до виходу ще, ще, ще щось зміниться у фільмі?
Ну, в будь-якому випадку, дивіться, основні зйомки у нас закінчилися, залишився дозйом. Ми зараз будемо складати рибу, дивитися і сцени, як вони між собою там стикуються. Ми дуже, я, от я, чесно, особисто хочу показати Рівне. Ми повибирали такі локації, нам от, от що-що, а от ви там запитували на рахунок а, можливостей. А, нам прям дуже почали допомагати от, міська адміністрація. От прям дуже вдячний, от, от реально вдячний.
Сприяли, так?
Дуже швидко написав їм листа, звернувся за допомогою, бо ми знімали там в парку, в парку там Лебединка, знімали там біля музею, знімали там біля стадіону. Ну, на все ви ж розумієте, щоб знімати треба. Вони дуже швидко відреагували, все розписали, все, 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 питань нема. Департамент культури так само, що, що, що. І от коли тобі не ставлять оці палки, коли тобі навпаки ти звертаєшся, тобі да, роби все, що треба. Злата Плаза так само пішла на будь-які поступки, що треба. Ми там такий хаос зробили за ці три дні. Я не знаю, ну, тільки не лінівий там не знімав нас на телефон, бо у нас Санта біжить там, там поліцейські, там діти, там такий сумбур, люди всі в шоці, центр міста, там машини, автобуси їздять. Я ж розумію, що люди ще не звикли до того, що в місті кіно.
Що в Рівному таке відбувається.
Та, та, та. Але, ну, скажу відверто, ну, це тільки початок. Хай люди не дивуються, коли десь у, на подвір'ї в когось будуть бачити камери і мене або Влада в прямому <laughs> ефірі.
Сподіваюся, фільм матиме успіх. І хотілося б ще поговорити, ми вже згадували про проєкт «Код підлітка», який включає в себе дев'ять короткометражних фільмів.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, ще більше детальніше. Ви вже згадували, що він присвячений шістнадцятим дням проти насильства.
Проти насилля.
Так, розкажіть, от чому вирішили ви долучитись до цього і зняти фільм?
Е, дивіться, ну, як мінімум два є моменти. По-перше, я сам батько. І в мене є діти, і я, якщо відверто, ну, як і будь-який батько, мабуть, він хвилюється за майбутнє своєї дитини. Е, багато чого бачу я, те, що відбувається на вулиці, бо ми трохи не живемо Ну, кіношники. Ми не живемо суспільним життям. Ми трохи відірвані, ми творчі. Але в цій творчості ми якраз бачимо наших дітей і хвилюємося, щоб, не дай Бог, там не вживали наркотики і все інше. І в мене, я ж кажу, є оцей момент, щоб так от долучитися, щоб не пропустити той момент, щоб вчасно пояснити дитині. І додатково я дуже хотів попрацювати з Національною поліцією України.
Як співпраця відбувалася?
Е, дивіться, рік тому з'явився відділ Служби безпеки освіти. Ви ж розумієте, як воно за рік поліцейські формують програму, треба матеріал брати. Я десь до мене доносилися ці моменти, що було б класно зняти от такі от фільми саме для дітей, щоб їх показувати в учбових закладах. Я так подумав, а чому ні? Ну якщо цього немає в Україні, <clears throat> давайте спробуємо. Я написав листа на... Написав листа, без прізвищ будемо. Е, відразу охочі прям підтримали, нам надали різні теми. Ми вибрали, прям нам дали дозвіл вибрати, обрати ці теми, які нам будуть зручні. Е, я задіяв студентів, е, задіяв викладачів коледжу інформаційних технологій. Знову ж таки, звернувся до директорки Ользі Миколаївни, попросив, кажу, ну дайте, ми і там багато знімали. І ми, от в чому прикол, це не дорослі, які знімаються і щось намагаються пояснити е, дітям. Це якраз діти знімаються, щоб пояснити дітям, от в цьому кайф. Та, і ці всі фільми різні, на різні теми, і як правильно переходити дорогу, але, знову ж таки, все через драму. Тобто ми показуємо типовий случай, коли <clears throat> десь поспішали, перебігали дорогу і прям показували, як збиває машина там насмерть. В кінці фільму з'являється поліцейський і каже, що зробили так, що зробили не так. Тобто в кінці кожного фільму у нас з'являється поліцейська, яка пояснює і по закону, і по життю, що треба, що не треба. Це був такий пілотний, але що мені дуже сподобалося, оцінили не тільки в Рівному. Були уповноважені з Верховної Ради по правам людини, і весь матеріал ми передали на Київ, щоб ці фільми були розповсюджені через Службу освітньої безпеки по всій Україні.
Владислав, ви е, грали теж в цьому фільмі, і попередньо Олександр згадував, що, певно, якщо я не помиляюсь, що з цього фільму і почалася ваша така невеличка акторська кар'єра, так? Це був перший фільм, в якому ви грали?
А, да, ну, короткометражний фільм, да, це був перший, так як Саша мені вже з самого початку запропонував знятися в «Шаленому вітанні». Да, і як він вже сказав, що хотів підстрахуватися, побачити, як я буду відігравати роль. Ну, для себе я вирішив знятися, чому я, ну, согласився знятися, для того, щоб розігрітися, спробувати, ну, щоб, так скажем, не виглядати дуже погано в основному новорічному фільмі.
Е, там піднімаються такі досить складні теми і важливі, е, важливі соціальні теми. Як от вам було грати в цьому фільмі? Чи не було складно?
Ні, я не скажу, що мені було складно грати в якійсь ролі, тим паче я зіграв одну роль, роль, яка ем, є, так скажем, трішки показують мене з поганої сторони. Но все ж таки, е, я задоволений, що я зіграв цю роль і, в принципі, знявся в таких короткометражному фільмі, тому що я і сам хотів з своєї сторони м- додати щось хорошого в розвиток і показати молоді, що ось так, то так, то не потрібно робити.
От ви вже, власне, сказали, що хотіли показати, що так не потрібно робити. От як ви вважаєте, чи варто і надалі висвітлювати такі проблеми і от залучати там більше якихось таких, от, наприклад, блогерів, щоб вони теж в цьому брали участь?
Да, да, звичайно, да, звичайно, та і не тільки блогерів, і саму молодь, і так же само, як знімали е, уривок в коледжі, так же само знімати в якихось теж там коледжах, школах, і вони могли взяти в цьому всьому участь.
Якщо говорити так загально про кіно у Рівному, наскільки його зараз складно знімати? От і з боку продюсера, і з боку от актора, чи виникають якісь такі складнощі?
Ну, дивіться, тобто є плюси, є мінуси. Е, із плюсів, я, я ж кажу, тобто, е, враховуючи підтримку, потужну підтримку, ну, всім, звісно, хочеться отримати ще підтримку фінансову. Тут без цього ніяк, але ну, я ж не хочу банально казати те, що ка- ка- кажуть всі режисери. Якщо відверто, то є підтримка, вона дуже е, відчутна, М, але є один момент. Це те, що я кажу із мінусів. Дивлячись, що ти знімаєш. От, наприклад, коли ми знімали там про військового, е- з поліцією, ніби це все здається серйозним, і всі на це охоче йдуть з, з допомогою. А як тільки ми говоримо, що ми будемо знімати комедію, що виникає? Питання не на часі. І люди не розуміють, е, Ти їм пояснюєш, от ти там домовляєшся за локацію, от у нас буде комедія, от ми хочемо зняти. Вони навіть далі не, не хочуть слухати. І це, ну, в усіх напрямках. Ну, я ще не буду пояснювати, що ми всі жанри знімаємо, що комедія – це один із, що наступні фільми у нас ми будемо знімати з військовими Пе Те Ес Ер, да, наприклад. Тільки в цьому сказати, що кожен раз, коли знімаємо, очікуємо тривоги. Кожен раз думаємо, де має бути місце, щоб відразу по техніці безпеці знали, куди всіх завести, щоб це було отак. Ну, буквально вчора знімаємо на Златій Плазі, сумбур, кожен зробить свою роботу, режисер кричить, я слідкую в плейбек, щоб все відбувалося добре. Наших воїнів везуть на щиті. Дві секунди, всі вже повернулися, розвернулися. І от які в мене перші думки? Воно ж відразу тверезиш, от дивишся і ти розумієш, завдяки кому ти взагалі вдячний, що ти можеш зараз це робити. І ти бачиш, що нікому не треба було пояснювати, що робити в цей момент. У нас звукооператор застиг з вудочкою. У нас режисер просто як стояв, він так і завмер. У нас оператори, як камери були включені, вони їх навіть не вимкнули.
Ну, тобто вся знімальна група зупинилася.
І ми, ми всі розуміємо, наскільки складні часи, тільки тоді, коли от ми опс, в ці секунди, які реалії навколо.
Звичайно. Владислав, ще хочу вас запитати також з вашого боку, от як актора, як ви вважаєте, з чим найскладніше, з якими викликами стикаються самі актори? І чи багато чого залежить від фільму, можливо, від так само продюсера, команди?
З якими викликами стикаються актори? В...
Та, ну чому їм може бути складно на знімальному майданчику?
Холодно може бути, їсти хочеться постійно.
Да, ну, ну це, я не знаю, це більше...
Розкажи про Макдональдс, як ми замовляли їжу, це ж
Це більше, да, це, це більше залежить від того, там, на прикладі, там, яка погода, да, от як ми знімалися, ну, було дуже холодно, ти весь день знаходишся на вулиці, було, доходило до такого, що я стояв, мені було холодно, я давав гроші дівчинці, кажу, іди, будь ласка, ну так як я маю зніматися, іди, будь ласка, купи мені шапку, тому що мені холодно. Ти надягаєш шапку, а так як ти вже знявся без шапки, треба зараз без шапки там зніматися. Да, е, так же само ми е, захотіли поїсти, ми ніяк не можемо відірватися від зйомок. Буквально ми знаходимося біля е, театру, е, біля музею, да.
музею, біля музею стоїмо, ось на очах в нас Макдональдс, ми не можемо до нього дійти, ми замовляємо голову, щоб нам п'ятдесят метрів принесли.
Тому що робота, не можна
Да?
Да, тому це все, це, це все залежить від е, в, зовнішніх факторів.
перервати.
А я думаю, якщо брати там Віктора Андрієнка, то йому, я думаю, більш легше зіграти, так як в нього є в цьому опит.
Ну, але у вас особисто от не, про- не було проблем там з комунікацією, з якимись такими внутрішніми...
З комунікацією з командою?
З, а, так, з командою.
А, ні, я б не сказав би, що в мене там були якісь, якась проблема з комунікацією, так як я взагалі-то вже всіх знав, саму зйомочну е, Сашу, інших там акторів. Е, да, Андрієнко був для мене новий, Пермяков був для мене новий, але все ж таки ми знайшли з ними спільну мову. Е, можливо, із-за того, що вони прості, ну, немає у них якоїсь такого, там, знаєте.
На майданчику немає на ви, там всі на ти. Неважливо, який в тебе вік. І оце відразу моя задача як продюсера була – це створити комфорт. Бо всі люди різні і вони між собою не знайомі. Всіх їх знав тільки я. І я знав всі їх моменти, де вони можуть навіть дратуватися. І я, поки режисер працював, я очима оп, холодно, не холодно, підійшов, запропонував. Тобто бігав і намагався створити комфорт,
Справді так і було?
Да, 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 да.
щоб якось дожити, бо ми вранці вмирали, а вночі вмирали після зйомок, а вранці воскресали і далі полетіли. Треба це дійсно пережити треба, бо ми всі ці там три-чотири дні ми живемо в цьому, щоб ну, всі втілилися. Моя задача – це був комфорт, може це десь допомагало, бо там не було такого, що ей, ти скажи тому. Я прибрав оці всі паркани, оце все ви, і сказав, хлопці, якщо комусь щось треба, ось знайомтесь, от, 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 і все. І була як одна велика родина.
Ну, це, певно, залежить від людей так само, від кожного особисто, я вважаю. Я сподіваюся, що ваші фільми і надалі матимуть успіхи. Це все, про що ми сьогодні встигаємо поговорити. Дуже вам дякую, що сьогодні завітали до нас. І я нагадую, ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Сьогоднішніми гостями були режисер, продюсер та голова Рівненської кінокомісії Олександр Молодцов, а також актор та блогер Владислав Шупрудько. До нових зустрічей!